На каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Його голос підкорив Діану Арбеніну. Вона всліпу сказала йому так і не помилилася, адже він переміг у вокальному шоу «Голос країни. Нова історія». Йому вдалося стати третім українським артистом, який підписав контракт із всесвітньо відомою компанією Universal Music. Просто зараз у студії «Сніданку» мужній та романтичний співак і композитор Павло Табаков.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
І ви знаєте, від того починає ще більше пишатися Україною, українцями, а головне співочими українцями, що він довів на «Голосі країни». Нова історія є переможцем. Паша Табаков, Павле, ще раз доброго ранку.
Привіт, привіт, доброго ранку.
Юлія Волкова. Паша.
Ще раз.
Universal Music, контракт. Так, по-перше, ми тебе з цим вітаємо. Це сталося не як гадалося колись в житті, але ти готувався до цього. А м, пройшов такий певний е, відрізок часу. Чому саме сьогодні у тебе контракт з Universal Music? Чого чекали? Чому не відразу?
Знаєш, я тобі скажу, що історія починалася задалеко, ну, задовго навіть до кастингів «Голос України», тому що е, я подивився, що пройшов перший сезон, ну і так думаю, ну цікавий проект. Е, але вдрузі е, одні кажуть, ну та ти вже там колись переміг в шансі, ну нащо тобі, нащо тобі «Голос країни?»
Угу.
І тут е, дзвонять, дзвонять подруги, там е, Тоня Матвієнко, Міла Ніч, каже, Паша, йди, іди обов'язково, обов'язково, та, і та.
Це реально, ніякої корупції, все по-чесному.
Та, та, йди і побачиш, що буде. Ну і от я, я пішов, і от бачиш, я тепер сиджу тут як переможець другого «Голосу країни». Е, а ще більше, тепер вже нарешті, е, після, ну, досить тривалих переговорів, е, маю контракт з найпотужнішим лейблом світовим Universal Music Group.
До речі, ти е, один з трьох е, українських співаків, який е, підписав контракт з цим дуже престижним лейблом. Е, у них підписаний контракт, е, здається, з Бон Джові, Леді Гага, Марун Файв.
Леді Гага, Бон Джові.
Я тебе вітаю з цим. Це справді дуже велика перемога.
Дякую, дякую. Ну,
Юля, Паша, давайте згадаємо твій злет в ефірі каналу один плюс один на «Голосі країни. Нова історія».
Mama just killed a man, put the gun against his head, put my trigger, now he's dead. Mama, life is just begun, but now I'm gonna throw it all away. Mama, ooh, didn't Means to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, carry on. It is nothing.
Это называется «Арбенина повернула Пономарева, а Пономарев».
Павло, це взагалі е, улюблена пісня моя у твоєму виконанні. Бачиш, у мене ж мурашки по шкірі. Скажи, як ти це робиш? Оце мама, можеш от зараз ще повторити? Як, як?
Фредді Меркурі.
Зра- Зранку складно Меркурі співати. Mama just killed a man, put a gun against his head, put my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun. Ну і так далі, я вже не...
Дайте мені кнопку, я повертаюся, повертаюся до Табакова.
Романтичний такий початок е, дня.
А то.
Е, хотілося б прийняти телефонний дзвоник.
Глядачі, доброго ранку.
Добрий ранок.
Алло.
Доброе утро.
Вітаємо.
Э, Меня зовут Лена, я с Балаклеи Харьковской области.
Доброго ранку.
Так, приємно.
Э, Я хочу задать вопрос нашей звезде. Э, Во-первых, я восхищаюсь вашим талантом, у вас уникальный голос, мы за вас отправляли смски.
Дякую дуже. Дякую.
<laughs> И такой вопросик. Расскажите, пожалуйста, о своей семье.
О, дуже інтимне питання
Так, так.
Але відкрите.
одразу в лоб. Я, знаєш, так боялася одразу до головного, а наші глядачі так хопа.
Ні, ну я насправді е, багато, багато не, не- не розповідаю, та, ну, тобто це якби все ж таки приватне життя, але сім'я є і, ну, по- по- похвалюся не не тим, що в мене е, от була перемога у «Голосі країни», а відразу після перемоги за два тижні е, в мене сталося велике щастя, ще, ще більше, ніж перемога.
Угу.
У мене син народився.
Та ти що, вітаємо тебе.
Браво. Як назвали?
Олексій.
Олексій. А, Паша, повертаючись до твого майбутнього творчого шляху, ну диви, Universal Music, ми почули, які там імена, і, ну, такий світ. Або маєш голос, або якщо не маєш, то треба брати епатажем, так? А на- Леді Гага, наприклад, так? У неї голос, в принципі, і епатаж, але епатаж на першому місці. Чим ти збираєшся завойовувати публіку і виходити на світовий рівень, окрім твого голосу? І т- як ти можеш описати свій імідж?
Ну, все ж таки, це та- так як мене е, на «Голосі» дуже гарно охарактеризував е, е, Константин Меладзе, каже, ви інтелігент-романтик. Ні, все ясно.
Так. Ага.
Тобто, та, от, е, та, це був як діагноз, ну, тобто я від, від цього діагнозу на- навряд чи кудись дінуся, та, е, з епатажем я, звичайно, подумаю, ну, він такий в міру має бути, ні, він має бути в міру.
Це як діагноз був. Ага. До, до якої межі, да, скажімо так.
Е, до якої межі? Е, ну, тобто...
Ну, в спідниці не вийдеш на сцену.
Ні, в спідниці не вийду, реп читати не буду, напевно, та, а, але, ну, якісь е, фішечки будуть.
Так.
Такі от, от, та.
Е, Ціка, цікаві, цікаві.
Цікаво, цікаво подивитися.
Ну, якщо не, не, не маринарка буде із м'яса, то принаймні квіт, квіточка із сала.
Ну, але, ну, ну погодься, що, ну, погодься, що там, ну, е, я, я багато на себе там, ну, як от е, е, Оля, наприклад, може там кокошник вдіти, я, я не зможу, тому що, ну, у мене якби на фейсі написано, що, ну, Unreal, та, ну.
Unreal.
Павло, розкажи про свою роботу зараз на «Голосі діти». Ти зараз співпрацюєш з Тіною Кароль. Чула, що у неї такий досить нелегкий характер. Як вам працюється разом? Чи знаходите спільну мову, чи є якісь...
До речі, до ре- до речі, я, я теж про це чув, що нелегкий е, характер, і, як на диво, ну, дуже приємно було спілкуватися, дуже приємна особа в спілкуванні. Е, при тому, що ми спрацювали як команда дійсно, тому що ми доповнили, доповнювали одне одного.
Угу.
Е, тобто Тіна щось радила мені, я щось під, під, підказував там. І, ну, тобто ми просто передавали естафету постійно, тобто не було якогось перетягування на себе ковдри або щось такого плану.
Угу. Так, так, так.
От, е, мені насправді дуже приємно було б і спілкуватися, і попрацювати от, в ролі консультанта.
Хм. А, Павле, кліп. Сьогодні презентація. На пісню
На пісню «Така зима». Дуже актуальна, до речі.
Павло Табаков, в сніданку з один плюс один. Увага на екран, а після поговоримо і розкажете свої враження. Поїхали.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ми не прощалися, прощай, ти так сказати не посміла. Сніг малював усе на біло, така зима. А я шукав собі вогню, на попіл світ перетворити. І так хотілося курити, така зима. Січень сік в лице холодним снігом. Через рік в твоєму серці крига. Через рік зима, зима, зима.
Павло, пам'ятаю твій попередній кліп «Ти моя», і от подивившись сьогоднішній кліп, от мені е, склалося таке враження, що ти у своїх відеороботах більш стриманий, ніж на сцені. От у реальному житті зараз я тебе, ти більш харизматичний.
О, дякую. Ні, ну на, насправді...
Ну, не сорочка, хлопець.
Е...
Ой, <laughs> я переклав.
Ні, ну, на, на, насправді, ну, на сцені е, ну, більше, більше емоцій видаю, ніж на камеру, це правда. От, до речі, зараз у мене було два сольних концерти у Львові. Тобто я подякував своїм, ну, своєму рідному місту і за підтримку, звичайно. Е, хочеться, звичайно, і по різних містах так само проїхати. Е, і скажу, що контракт був підписаний якраз в проміжку між концертами.
Тобто ми, ми просто в фоє театру підписували контракт, відразу була презентація кліпу, ну і е, прем'єра десяти нових пісень.
Угу. Ага, навіть так, в один день.
Отак.
Е, дах не зірвало, це, це таке щастя, яке напало на тебе.
Так, в один день я все вирішив. Я все... Е, ні, ну як бачиш, я прийшов до вас з дахом, нормально.
А вже, а вже пережив, пережив цей момент зірко, зірковості, зіркової хвороби?
Та ти
Е, ні,
Було таке?
подивись, ну взагалі немає жодної зіркової хвороби.
ні, ну зараз, зараз вже, вже немає, вже немає. У мене
А було.
А ну,
імуніта, а колись було. А колись було.
Було. І слава Богу, що немає. А, дорогі друзі, піднімаємося. А, Павле, і не...
Я ще, я ще, я ще...
я зачекаю тут. Я буду згори.
Ні, бери мікрофон.
Юлічка,
Ні, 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 ні. Всі разом. А, Павле, диви, ми працюємо, власне, сніданок з один плюс один в такому... А, мікрофон, мікрофон не забув. А, в такому варіанті. Люди збираються вдома, а, починають день, хтось ходить, бігає, збирає дітей до школи і так далі. Зараз ми пропонуємо тобі заспівати так, щоб вся країна повернулася до, до телеекранів і побачили, що Павло Табаков співає, а ще й записали кудись. Павле, яка пісня?
ну так, я, я ще хочу привітати всю країну все ж таки з дуже гарним, світлим святом Миколая. От, е, і всіх, всіх Миколаїв, які зараз нас дивляться, і взагалі, тобто всіх діточок. Е, нехай Миколай принесе багато позитиву, щастя, ну і гарні подарунки сьогодні.
Якщо телевізор покласти під подушку, то Павло Табаков буде у вас зранку під подушкою.
А... Можна так сказати? Павло Табаков, поїхали.
Вітер питає у мене, де ти, а я не знаю, що сказати. Вітер не може без тебе піти, вітер не знає, де тебе шукати, вітер не знає, де тебе знайти, вітер не знає, де тебе шукати, де ти? Запитай у мене, знаю я, ти як вітер любиш тільки волю. Запитай у мене і скажу, ти далеко, але я з тобою. Ти далеко. Вітер не знає, куди летить, і зупинитись не може. Вітер питає у мене, де ти? Вітер лишає тільки сльози свої, вітер лишає тільки сльози свої, вітер лишає тільки сльози свої мені.
Запитай у мене, знаю я, ти як вітер любиш тільки волю. Запитай у мене і скажу, ти далеко, але я з тобою. Ти далеко.
І Руслан Сенічкін на гітарі грає.
Я можу на віртуальному будь-що грати. Павло Табаков, дякую. А, якось ти дивно дивився в очі Юлії Волковій, наче цю пісню присвятив саме їй.
Дякую вам!
Ти відчула це?
Е, у нього ж дитина.
А, молодець. Дипломатично. Павле, бажаємо тобі таких великих злетів, щоб все вчасно в твоєму житті відбувалося. А контракти контрактами, залишайся в Україні. <laughs> Принаймні повертайся. Але нехай Україна буде і далі за допомогою твоєї творчості і тому, що ти її пропагуєш.
І приходь до нас ще, радуй своїми піснями і творчістю.
Дякую, дякую вам. А е, вам веселих свят, тому що ми все ж таки йдемо е, не до якого не кінця світу, ми йдемо до Нового року і до новорічних свят.
Та точно. У дві тисячі тринадцятому зустрінемося.
Обов'язково.
Все.
Павло Табаков в гостях сніданку. Зараз останні новини Т С Н. Марічка Падалко і сніданок з один плюс один продовжить вас вітати.